Сьогодні вночі мешканці будинку по вулиці Горького, шістдесят дев'ять прокинулися від страшного шуму. Люди вийшли на вулицю і побачили, що зовнішня стіна будинку завалилася. Хоча, за словами мешканців, цегла почала відходити від основної будівлі ще вісім років тому.
Обращались сначала в ЖЭК. Э, Была, приходила к нам комиссия с э, горисполкома. Дали заключение устранить вот эту трещину. Э, Силами ЖЭКа, э, ЖЭК э, пришли, эту дыру замазали просто цементом, и все.
Ситуація небезпечна ще й тим, що поруч з аварійною стіною проходить газова труба.
В том году э, вызвали газовую службу. Газовая служба эм, сказали освободить стояк. Э, стенка держалась на газовом стояке. Эм, работники ЖЭКа пришли, освободили газовый стояк. Эм, на метр стена была вывалена, так она стояла с лета.
Начальник другого жреду Віктор Пригара каже, про ситуацію знали давно, однак капітальний ремонт фінансується тільки з держбюджету. Взяти гроші з місцевого не можуть, адже за законом це нецільове використання коштів.
Горгаз нам давал предписание, э, мы принимали меры, э, укрепляли эту стенку туда, потому что другого выхода не было. Раньше немножко мы, где-то около года назад, выходили на исполком на Деснянский, приняли решение для проведения капитального ремонта этой стенки. Необходимо было изготовить проектно-сметную документацию, то есть проект необходимо было изготовить его э, восстановления и выполнить эти работы. Но решение исполкома прошло, а финансово у нас государство не было подкреплено.
Зараз мешканців однієї з семи квартир відключили від газопостачання.
Обращалась в ЖЭК, сегодня была у начальника ЖЭКа. Вот пообещал сделать, укрепить хотя бы трубу вот эту вот. И тогда приедет газовая служба и включит нам газ. А так февраль месяц, вот мы греемся
А когда это будет сделано, вам не сказали по срокам?
рядом со стеной. Обещали завтра с утра.
Після звернення мешканців працівники жреду відразу почали виконувати ремонтні роботи.
Вызвали горгаз, вызвали уже горгаз для подключения, укрепили трубу, укрепили трубу э, металлической арматурой, позабивали в деревянную стенку, укрепили арматуру. И газовой трубе на сегодня, на данный момент ничто не угрожает.
Це тільки підготовчі роботи, які можуть виконати працівники жреду без грошей. Чи дочекаються мешканці капітального ремонту, залежить від Міністерства житлово-комунального господарства. Принаймні в жреді дуже сподіваються на те, що там виділять кошти.